Ми в Вроцлаві.
I'm breathing in and breaking down. I feel my time is running out. The fire in my heart will burn me to the ground. I did my part, I tried my best. The things I'm fighting to protect always shatter into pieces in the end. Oh, I'm broken and I'm barely breathing. I'm falling 'cause my heart stopped beating. If this is how it all goes down tonight, and this is how you bring me back to life. This is what it's like when we collide. And this is how you bring me back to life. I'm pumping blood, I'm running dry. My heart's been beating overtime to help this broken body live another night. Battle cries, the damage done. Who has lost and who has won? Who will be there when my life support is gone? Oh, I'm broken and I'm barely breathing. I'm falling 'cause my heart stopped beating. If this is how it all goes down tonight, and this is how you bring me back to life. This is what it's like when we collide.
Це класно.
This is how you bring me back to life. Breathing, lost all feeling. I'm barely breathing, still holding on. I'm broken and I'm barely breathing. I'm falling 'cause my heart stopped beating. If this is how it all goes down tonight, and this is how you bring me back to life. I'm broken and I'm barely breathing. I'm falling 'cause my heart stopped beating.
This is how it all goes down tonight. This is how you bring me back to life. Broken and I'm barely breathing. I'm falling 'cause my heart stops beating. This is what it's like when we collide. This is how you bring me back.
Я хочу таку рубашку.
I remember you. Slow
Що за лайно? У нас на базарі краще.
so I can follow you.
У нас в Шепетівці на базарі краще.
And you, such a fearless soul. Disarmed me by truth and broke my mold. Always, I remember you.
Шановні друзі, ми знаходимося у містечку Wrocław.
Try to tell the truth.
Який гарний ніс і зуби.
I know I'm just a coward when it comes to love. Disarm my words like a note.
Чесно.
У мене новий шарфік.
Goodbye, my
Голодні?
Ні, да.
Смачного!
Time to
Дуже сподобалось Wrocław, дуже гарне старовинне місто, дуже багато е, таких будов старих, які мені сподобалися.
Дивись камеру.
Би тут лишилася би жити, якби мені таку предложили квартиру, я би осталася. Ще мені сподобалося, що ми попали до костел на службу, і там було дуже гарно співали.
Любі друзі, ми цілий день провели у чарівному місті Wrocław. Юху! Ми виснажені, втомлені, але дуже задоволені. Більш не можна мені говорити, бо у нас в ефірі, в ефірі дуже мало часу.
Юху! Ліміт. Я хочу в туалет.
До побачення! Всім бажаємо відвідати цей, це чудове місто. У! Да. Що казати? Ви вже ж все сказали. Вже все сказали.
Мені все сподобалось.
Пінгвінчики, а нам не холодно.
Яна, тебе що, голова в пилаку чи що?
А ми
Яна.
Deep down,
Мені скучно, е, нічого не понравилось. Е, Wrocław скучний, зато ліприкони класні. Мені все понравилось, ліприкони гарні. Ну ці ліприкони, що посеред вулиць сидять ці грошима торгують. Яна п'є.
А я, как всегда, їм. П'ю.
Їсть, їсть, їсть.
Ну, я ще деколи п'є.
Короче, чорні очка, чорні очка, як терен. Дівки, прическа нормальна?
Давай я з тобою стану.
А що, а чо ти зі мною?
Ну і щоб я вже не говорила.
Ні.
Типа я, типа, за компанію.
Ей, яке за... Ну що таке є?
Я, а чого це я говорила?
Так не чи...
А ну! Куда пішла? Зараз піду.
Що ми хочемо сказати?
Ти хоч камеру дивися.
Річ у тім, що
Я тебе не можу розлюбити.
<laughs> бачите, як треба було, щоб вона пішла. Чоловіці.
На мене гризу.
А тебе з мене ж зуби гарні.
Раз, два, три.
Як тобі, Катя?
Дубль один.
Спасибо. Е...
Ладно, дубль два.
Що тобі сподобалося?
Все.
Ти втомлена?
Ні.
Задоволена?
Да.
Ще хочеш приїхати в Wrocław?
Ні, дурочка.
Передай привіт мамі і папі.
Попозорити? <laughs> Ні, не.
Ну то сама давай говори. Ми були тільки що, не тільки що. Коротше, цілий день ми гуляли в Вроцлаві. Чого ви дивитесь?
Я вообще дивлюсь на людей.
Добре. Цілий день ми гуляли в Вроцлаві і получили... О, ні, почекай. Цілий день ми гуляли в Вроцлаві і отримали...
О боже.
Секунду, секунду, секунду. Я зроби ще один дубль. Давай.
Дубль триста двадцять п'ять.
Добрий вечір, Україно. Ми цілий день провели у чарівному місті Wrocław.
Напились.
Бажаємо...
Все, давай, давай, давай сосредоточимося ще раз. Яна дубль. Яна дубль.
п'ятсот тридцять два.
Хай!
Яна, Яна дубль.
Анна!
Яна, візьми дубль.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Пісяюся.
Я це виріжу.
Я це виріжу. Я так прийду, як виріжу.
Як вріжу, ще й все одно.
Все,
Пока. Все.
Віталь, все!